Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні у нас тридцять перше грудня, тридцять перше грудня, і ми починаємо по обіді працювати. По обіді працювати, тому що зранку, зранку наступаючий Новий рік, і потрібно було хоч трошки годинку лишню відпочити і поробити якісь, е, як кажуть, прості мої хатні справи. Але прямий стрім «Українські сокиряни» в наступаючий Новий рік повинен вийти обов'язково на стрім. З радістю бачу, що друзі прибувають в чаті, і я хочу поздоровити всіх підписників, друзів, людей, які дивляться, українців і не тільки українців, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» дивляться, а не в одній країні світу. Я хочу всіх поздоровити з наступаючим Новим роком і побажати миру. Ви знаєте, я хочу усім побажати миру, тому що кожна нормальна людина, яка має здоровий глузд, дуже хоче миру, без різниці, в якій країні вона живе. Тому я дуже хочу, щоб ми всі помолилися в новорічну мир за, в ніч за мир, щоб люди, які хочуть миру, об'єдналися, і цей мир наступив. Тому що якщо миру не буде, то може бути щось погане. На превеликий жаль, сатана і диявол залізли в душі, в серця і в розум людей. І роблять все гірше, гірше, гірше. Я зараз от дивлюся на людей, коли йду по своєму рідному місту, в чергах, хоча я в магазин там зайшов, купив простеньке щось на Новий рік, таке по своєму скромному бюджету, дивлюсь на людей, дивлюсь на вулиці, на спілкування, посмішок практично немає. Дуже, дуже багато злості незрозумілої, дуже багато якоїсь, якогось такого бажання показати себе вище іншої людини. Себто погано, людські відносини відходять на другий план. Тому я дуже хочу попросити всіх помолитися сьогодні в новорічну мир за, ніч за мир. Хочу попросити всіх бути людьми. Яка б не сталася ситуація в Україні, потрібно бути людьми, допомагати один одному, допомагати нашим звірям, собакам та котикам. Зараз мороз, сніг, просто вижити, пережити цю зиму страшну. Якщо ми лишимося людьми, є шанс, що Україна виживе. Якщо ми скотимось до До, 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 до стану, коли сатана і диявол керує нами, так? Тоді ми пропадемо. І пропаде Україна. Ласкаво просимо українські сокиряни, стрім, який об'єднує розумних, думаючих і мислячих українців, ну, звичайно, патріотичних. Три традиційні прохання. Перше прохання. Підписки. Підписки наближаються до позначки шістдесят вісім тисяч двісті підписників. Ще потрібно сорок підписників, і нас буде шістдесят вісім тисяч двісті. Тому я дуже прошу людей, які ще не підписалися, рідні дорогі, підпишіться. Підпишіться, тому що я цього вартий, канал цього вартий, прямий стрім «Українські сокиряни» цього варті. Ми працюємо тільки для простого українського народу, для людей, які мають здоровий глузд, для людей, які хочуть жити нормально, спокійно, спілкуватися, ну і, звичайно, хочуть миру. Лайки, вподобайки, коментарі більше шести слів і велике проханечко. Хто зможе, новорічні донати п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Карта Приватбанку. Я буду дуже вдячний вам за допомогу. І низький уклін усім, хто підписується, допомагає, ну і просто каже добре слово. Що, починаємо працювати. Перебування диктатора Путіна – це самий великий секрет в Росії. Ви бачили, як злякалися росіяни? До речі, цієї ночі в Підмосков'ї світла немає, а на окраїнах Москви світла немає, блекаути і знову аеропорти Москви, Підмосков'я заблоковані. Наші дрони завітали в Підмосков'я, доводячи те, що ми хочемо миру, як сказав президент Зеленський, ми не хочемо війни. І, до речі, Зеленський готовий зустрітися з Путіним. Так, Зеленський зробив заяву для того, щоб заключити мир, я особисто готовий зустрітися з Путіним, якщо він не буде боятися. Тому що складається таке враження, що диктатор Путін боїться зустрітися з Зеленським один на один. Раніше Зеленський казав, у мене таке враження, що Путін боїться зустрітися з Зеленським і сісти один на один в кімнаті. У мене теж таке враження, да, ну коли же був мачо Путін, він з напівоголеним накачаним торсом Шойгу катався на конях, ловив рибу, показував, який він крутий мачо, да. Кого він перетворився зараз? Так, він же ж майстер спорту по дзюдо, майстер спорту по самбо, майстер спорту по бойовому самбо. А боїться зустрітися один на один з президентом Зеленським. А чого він боїться? Ну, напевно, то, що президент Зеленський виглядає гуцкувато.
Він качається, качається, незважаючи на страшний графік своїх поїздок і роботи, президент Зеленський ходив в качалку і виглядає такий моцненький, да? Тому дідусь Путін думає, а Бог його знає, сядемо ми тамо в кімнату, де нікого не буде, один на один буде говорити, переклине Зеленського, як тоді з Трампом, да? Коли ледь не бійка сталася між Трампом і Зеленським і е, віце-президентом США, да? Коротше кажучи, очкує Путін. Ну і Зеленський каже, що боятися? Якщо Путін не боїться, хай зустрічається, я готовий хоч завтра зустрітися. Ось така заява сьогоднішня Зеленського, як відповідь на те, що начебто українські дрони, там дев'яносто одна штука, хотіли знищити хатинку Путіна на Валдаї. Зеленський сказав, наших дронів там не було і в поміні. Наших дронів на Валдаї не було. Це все фейк. І е, міністр закордонних справ України Сибіга теж зробив офіційну заяву, що наших дронів там не було, що Україні просто невигідно зривати процес миру, тому що наша країна стікає кров'ю, Україні потрібен мир. А мир, виходить, не потрібен Путіну, тому що йому потрібна війна. Так? До речі, Путін підписав наказ про мобілізацію резервістів. А знаєте, скільки резервістів в Росії? Два мільйони. Я казав, є такий мобілізаційний резерв. Я давно казав, є такий військовий термін – мобрезерв. Два мільйона зараз резервістів кладуть під зброю. Путін сказав, потрібно віддавати борг батьківщині. Резервісти завтра будуть залучені до охорони важливих стратегічних об'єктів, ну і резервісти, якщо потрібно, будуть перенаправлятися в С В О. Що це означає? Це означає, що ці всі дрони над Валдаєм – це фейк, тому що навіть російські пабліки зет-воєнкори сказали, наші дрони до Валдая би не долетіли. Наскільки там ешелонована оборона П П О, що українські дрони навіть би хотіли бомбити хатинку Путіна на Валдаї, вони б туди не долетіли, їх би позбивали. Плюс сьогодні терорист Гіркін з тюрми. Так, той терорист Гіркін і кат е, українських патріотів, да, сидить в тюрмі, теж зробив заяву, що українцям невигідно бомбити зараз е, хатинку Путіна, тому що це зрив мирного договору. Це вигідно нам, тому що Путін хоче наступати. Ось такі заяви. Плюс американська розвідка. У них же спутники, будь ласка. Спутники можуть фіксувати, бомбили наші дрони, не бомбили. Розвідка мовчить. Про що це говорить? Що не бомбили? Коли американська журналістка каже, та ж дивіться, українські дрони ж не бомбили. А той каже, а не все равно, да? Коротше, Трамп грає на одну дудку з Путіном, і вони зривають мирні перемовини, вони зговорилися і знову лишається крайнім Україна. Стати на коліна, капітулювати. Ну і Лавров отримав відповідь. От скільки вчора відкривав свого чорного рота Лавров, але він таки отримав відповідь. Правда, не від Сибіги, міністра іноземних справ України, а від його зама Киселиці. Ну, це, з одної сторони, правильно. Сибіга – це персона грата, якби велика офіційна особа, ну, а Киселиця зам. Ну, зам є зам, що з нього візьмеш. Він назвав е, Лаврова тріплом. Так, так. Наш заступник міністра закордонних справ України Киселиця назвав Лаврова триплом і сказав, що потрібно відповідати за свої слова, потрібно приводити факти. Раз нас збивали дев'яносто один безпілотник над Валдаєм, значить, що потрібно? Потрібно показати обломки хоч одного українського безпілотника там на місці на Валдаї. Їх нема, так, ну значить, що? Значить, тріпло. Він тріпло. Хто тріпло? Той, хто заявив Лавров. Лавров своїм чорним ротом тріпло. Ось такі сьогодні політичні пікіровки, політичні пікіровки, які йдуть навколо начебто, начебто, начебто е- удару по е- путінській резиденції на Валдаї. Ну і Держдума засекретила перебування Путіна на офіційному рівні. Тепер на офіційному рівні місце перебування Путіна засекречено, і хто ці секрети буде розкривати, той сяде надовго в російську тюрму. Ось такі у нас головні події сьогоднішнього дня, але вони ж не закінчуються. Грузія починає не приймати росіян. Так, Грузія починає завертати росіян, які на новорічні свята їдуть туди відпочивати. В першу чергу росіян, які проживають на окупованих у українських територіях. Це Крим і Донбас. Таких розвертають автоматично. Тільки вчора шість росіян з Криму і з окупованого Донбасу, і з окупованого Криму завернули, навіть не питаючи, їжджайте назад в Росію, там гуляйте біля йолки. Так? Що це означає? Означає те, що зразу автоматично Міністерство закордонних справ Росії ноту протесту Грузії, що ви наших громадян не пускаєте і ви не дружня країна, ви напружуєте відносини. Ну ось бачите, отакий такий конфлікт. До речі, Казахстан, Узбекистан, Казахстан, Узбекистан підтримали, е, підтримали заяву Лаврова про бомбардування начебто хатинки Путіна українськими Б П Л А. Нагадаю, Індія, там президент Моді там відкрив рота і почав гнати на Україну. Пакистан, Казахстан і Узбекистан. І ще одна країна, не пам'ятаю. П'ять країн виступили про... А, Об'єднані Арабські Емірати. П'ять країн виступили проти України. Е, що у нас далі? У нас Литва, Литва, Литва. Ну, Стубб сказав, потрібно менше говорити. Ну, от дійсно, Стубб правильно сказав, для чого розказувати, що ти робиш? Нас завжди дивують європейці. Вони чи нічого не роблять, чи хочуть налякати, пужати Путіна, да?
Е, Литва робить заяву. Ми там веземо зуби дракона, ми веземо протитанкові їжаки, ми там болота беремо, ще робимо більш болотами, канали заливаємо водою ще більше, щоб танки не прийшли. І ми маємо мінувати мости. Мінувати мости, щоб одному такому щелчкове, щелчкове пальцями, да, і ті всі мости повзривалися. Питання, ну для чого попереджувати росіян, що ви мінуєте мости? Ну візьміть, замінуйте мости, да, і росіяни підуть на Литву, підірвіть з росіянами. Для чого Росії казати, що ви мінуєте мости? Попереджуйте російських диверсантів, да, от, які будуть захоплювати мости. Що я скажу? Скажу, що Стубб правий. Він сказав, що потрібно робити Європі. Перше, допомагати всім Україні, бо вона обороняє всю Європу одна, і свою оборону приводити в порядок і менше про це кому розказувати і говорити. Я повністю з ним солідарний. Ну а яка оборона у нас Європи? А оборона швах, пам'ятаєте, я розказував про німецьку армію. Я ж я казав і буду казати, що в Німеччині армії нема. Це просто купа людей одіта в військову форму. Да? Третина з них в окулярах. Ну вибачте, яка армія, коли третина солдат просто не бачать, не добачають. А німецькі чоловіки хворіють на сліпоту, масово хворіють. Плюс я казав, що коли міністром оборони була жінка до Пісторіуса, у неї щось було там не в порядку вночі, вона бере ту слухавку і каже, я піднімаю Бундесвер по тривозі. п'ятдесят відсотків німецької техніки не завелися і не виїжджали, не виїхали з гаражів боксів. Це ж провал. Ну, я, це німецька армія, це не армія. Це просто таке зборище людей з військовою формою і зброєю, які отримують зарплату. Вона не боєздатна. І зараз знову доказ того, що я, як завжди, правий, і доказ того, що німецька армія, в німецькій армії бардак. А Пісторіус, ну, знаєте, е- практика, коли міністр оборони цивільний, вона не виправдовує себе. Міністр оборони повинен бути військовим, повинен знати військо, повинен знати солдата, повинен вміти наводити там порядок. А цивільний шпак, який в армії ніколи не служив, ну що він може тим солдатам що сказати чи офіцерам, да? Чебурек, як казали на одного в одній армії, да, офіцери, да, чебурек, да, догадуйтесь, хто чебурек, в якій армії на нього казали. Так от, стався скандал в Бундесвері, там в елітному парашутно-десантному полкові, кращому десантному полкові, парашутно-десантному Збройних силах Німеччини, в Бундесвері, великий скандал.
Елітні німецькі десантники нюхали, нюхали, нюхали білий хлібець, зловживали чемергесом і нюхали білий хлібець і зловживали чемергесом, робили е, вечірки, вечірки робили гучні вечірки з явним уклоном вліво-вправо, я кажу делікатно, е, значить, е, заставляли німецьких е, жінок, які служать військовослужбовець в Бундесвері, до поганого, заставляли до поганого, примушували і робили нацистські вечірки, де зігували. Уявіть собі. І це елітний парашутно-десантний полк. Страшний скандал, чоловік п'ятдесят солдат уже відсторонені від служби, проводиться розслідування німецькою прокуратурою військовою, генерали Бундесвера, полковники мають злітати з посад, і Пісторіус каже, та дивіться, що ж це в армії робиться, це елітний парашутний десантний полк. А там дідовщина до жінок військовослужбовець пристають, домагаються до них нацистські вечірки, нюхають білий хліб і зловживають чемергесом водночас. І це елітний підрозділ. Що говорити про інші підрозділи? Коротше кажучи, бардак в армії Бундесвера був і, напевно, лишиться, і такий бардак в усіх європейських арміях. Чому? Ну тому що армія потрібно воювати. Якщо армія не воює, якщо солдати сидять по казармах, нема навчань, нема поту, немає сліз, немає, немає, немає того, що солдат повинен перенести, вони просто скочуються і перетворюються, що чемергес, нюхають і пристають до всього, що шевелиться. Вибачайте, отак воно є. Солдат повинен завжди бути зайнятий, завжди муштрований, завжди навчання, завжди дисципліна. Солдат повинен мати військовий досвід. Практика, практика усіх провідних армій колись світу була, коли я служив строкову службу. Зараз, ну а зараз бачите, що в арміях Європи робиться. Ну і на цьому, на цьому усі новини сьогоднішнього дня. Я відпрацював сімнадцять хвилин. Хочу поздоровитися з друзями в чаті, з пан Бобом. Так, з пані сімдесят шість тридцять чотири. Вітаю з Одеси, з паном Віталієм Литовченком і з Тетяною Шутовською. Вітаю з Запоріжжя. Хочу поклонитися пані Тетяні і поклонитися Запоріжжю. Запоріжжя зараз це фактично лінія фронту, Запоріжжя під обстрілами постійно. Я хочу поклонитися і побажати пані Тетяні. Тримайтеся, рідні, тримайтеся весь схід України, який зараз стримує навалу рашистів. Що я хочу побажати?
Щоб в наступаючому році була перемога і мир. Я розумію, що при, при слові перемога багато хто скривиться і скажуть, ну у нас шансів на перемогу дуже мало. Я скажу дуже просто, перемога – це Україна, коли Україна вистоїть. Я вірю, що після війни Україна відродиться і зійде велике українське сонце. Для того, для цього нам потрібно вистояти цю страшну війну. І тоді буде перемога і буде мир. Дякую всім друзям в чаті, хто підтримав. Дякую за двадцять шість вподобайок. Підписуйтесь, будь ласка, ще сорок підписників і нас двадцять, шістдесят вісім тисяч двісті підписників. Помаленьку, але ми йдемо вперед. Хто захоче допомогти донатами, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку буде новорічний мені подарунок. Хто приєднався? Пан Ігор Борейко, ваші слова до Бога. Дякую, пане Ігоре. Помолімося сьогодні вечором за мир. І я вірю, до весни дві тисячі двадцять шостого року мир повинен прийти в наші хати. Дякую, братові та сестри. З наступаючим усіх!